Обрати фах та у майбутньому стати на захист країни. Для ліцеїстів із Отинійської і Коршівської громад провели профорієнтаційний захід. Представники університетів знайомили старшокласників з військовими спеціальностями та розповідали про особливості навчання у цих вишах.
Навчання повністю безкоштовне. Факультети наші знаходяться на Західній Україні. Це не Харків, ну, звісно, ворог у нас поруч знаходиться, тому діти навчаються в західній частині нашої держави.
Ну, я завжди за цим задумувався, щоб піти там, коли вісімнадцять виповниться. Бо зараз треба цих людей, а їх мало. У мене тато сам рідний був військовим в чотирнадцятому році в АТО. Типу, не знаю, для мене це правильно піти служити. Ну, я би пішов. Там вісімнадцять пішов би в якийсь заклад, відучився, потім би пішов в якусь бригаду.
У кожного вузу є своя специфіка. Тобто ми стараємося поки донести до майбутніх курсантів, до випускників шкіл, коледжів максимальну інформацію про ті спеціальності і можливості в подальшому, ким стати і ким я хочу бути. Тобто підібрати ту військову спеціальність для них, яка відповідає їхнім потребам, їхнім навичкам, звичкам. Зустрічі проводяться регулярно, тобто ми фактично хочемо постаратися охопити всі навчальні заклади Івано-Франківської області.